Всім доброго дня! В цьому відео ми також будемо говорити про елементи інтерфейсу ArcMap, і воно стане доповненням до попереднього відео, яке теж присвячене цій проблематиці. Основою інтерфейсу ArcMap є технологія одновіконного інтерфейсу. Простими словами, що воно означає? Один проєкт, одне вікно ArcMap або один запущений сеанс ArcMap. Якщо є потреба в копіюванні, переміщенні даних між двома проєктами, тоді запускаєте додатково ще один сеанс ArcMap. Загалом зовнішній вигляд інтерфейсу містить такі елементи, а саме таблицю змісту, панель меню, панель інструментів і панель статусу. Таблиця змісту, вона відображає всі тематичні шари чи ті чи інші геопросторові дані. У мене, наприклад, таблиця змісту відображається зліва. Зараз вона в режимі автоприховування. Що це означає? Тобто, з метою оптимізації, скажімо, робочого простору на моніторі мого лептопа я поставив таку опцію. Тобто я наразі переглядаю, що в мене в даних, ну, в мене, в принципі, пусто. Відвів курсор, таблиця змісту сховалася. Панель меню – це елемент інтерфейсу, який відображає стандартні або додаткові елементи меню, які забезпечують доступ до стандартних функцій. Ну, в принципі, їх ми розглядали в попередньому відео, тому я доволі так швидко їх промотаю. Отже, вкладка Файл, Edit або редагування, View – огляд, закладки, вставка, вибірка, геоопрацювання, кастомізація, вікно і стандартна вкладка Допомога. Панель інструментів – це елемент інтерфейсу, який забезпечує використання стандартних чи розширених функціональних можливостей програми ArcMap через встановлені спеціалізовані програмні модулі. Відповідно, панель статусу, вона внизу. Це є елемент інтерфейсу, який відображає процеси опрацювання, координати курсора. От бачите, я рухаю курсором і внизу змінюються координати. Також <clears throat> хочу зазначити, що інтерфейс програми ArcMap може змінюватися залежно від версії ArcMap і комплектації програмного забезпечення. Загалом в ArcMap Вся географічна інформація відображається на картах у вигляді шарів. І про роботу з шарами ми будемо розглядати і говорити в наступних відео. А панелі інструментів в програмі ArcMap є динамічними. Що це означає? Ну, наприклад, на відміну від Microsoft Office, звичного вам, їх можна переміщувати в межах такого, скажімо, імпровізованого робочого столу і підлаштовувати ці панелі залежно від потреб та зручності виконання робіт. Також ArcMap має можливість модифікації, тобто кастомізації панелей інструментів. І залежно від того, який тип інструментів ми найчастіше використовуємо, ми можемо повністю зробити користувацьку панель інструментів. А також важливою ознакою і такою важливою фішкою ArcMap є забарвлення кнопок. Тобто, якщо клавіша активна, ми її можемо використовувати. Якщо вона сіра, значить у нас немає передумов до її використання. Отже, які, скажімо, панелі інструментів потрібні новачку, який хоче освоїти ArcGIS, ну, власне, хоче навчитися працювати в програмі ArcMap. Передусім, це є стандартна панель, яка забезпечує доступ до основних функцій та модулів програмного середовища ArcMap. Як її ми можемо викликати? Клікаємо по панелі меню правою клавішею мишки і знаходимо відповідну панель інструментів. Стандарт. Клікнули, ось вона з'явилася. Ну, детально оглядати я її не буду, просто-напросто її розміщу на своєму робочому столі. Натискаю лівою клавішею миші. Так, веду її вверх. Трохи панель. Можна її навіть в бік розмістити. В бік ми її не будемо. Ось так. Ми розмістили, взяли за три точечки, утримуємо ліву клавішу миші і ми її поставили на відповідне місце. Там, де ми, власне, і хотіли її поставити. А наступною є панель інструментів Tools. Ну, в принципі, вона так і називається. Панель інструментів, яка і називається інструмент. Ось вона, Tools. Вона забезпечує доступ до функцій масштабування, вибірки і доступу до атрибутивної інформації.
Натискаємо по ній лівою клавішею миші, утримуємо її, ту ліву клавішу миші, і перетягуємо її в необхідне нам місце. Панель малювання Draw використовують для того, коли нам треба створити чи редагувати якісь додаткові графічні об'єкти. Ну, в принципі, я в попередньому відео про неї розповідав, тому, скажімо, в якості повторення я просто її активую і перетягну в відповідне місце. Основні інструменти для виконання редагування розташовані на панелі інструментів відповідно редагування або Editor. Цю панель можна вімкнути двома шляхами. Або за схожим алгоритмом, як я це робив, клікати правою клавішею миші по рядку меню і вибирати команду Editor, або коли у нас вже вімкнена панель стандартна, то її можна викликати звідси. Ось вона з'явилася. Ну, наприклад, ми її поставимо з боку від панелі редагування. Ось так. І, в принципі, додатково можна ще вімкнути панель розширеного редагування, про яку я також буду розповідати в своїх відео. Отже, підсумуємо все сказане раніше. Загалом структура вікна ArcMap дає можливість налаштувати інтерфейс за потребою користувача. Панелі інструментів можуть вмикатися чи вимикатися за потребою, розміщуватися незалежно всередині вікна або закріплюватися вздовж верхнього, нижнього, правого чи лівого краю вікна. Додаткові вікна можна інтегрувати у загальне вікно ArcMap або у формі незалежного розміщення. Ну, тобто, ну, давайте на прикладі панелі розширеного редагування, тобто воно може у нас бути будь-де, або закріпити вздовж будь-якого з країв вікна. Крім головних, в середовищі ArcMap є велика кількість інших панелей. Ну, бачите, їх тут надзвичайно багато. Їхня наявність залежить від версії програмного забезпечення чи ліцензій програмних модулів, якими володіє користувач. Доступ до цих модулів відбувається за допомогою розширень, які називаються extensions. Ось вони є. І коли ми <clears throat> інсталювали ArcMap, нам потрібно переконатися, чи всі галочки тут стоять. Ну, якщо все стоїть, ми можемо або вімкнути, або вимкнути. Якщо у нас все вімкнено, закриваємо просто цю панель. В деяких випадках додаткові функції можна, <clears throat> скажімо, активізувати через програмні коди чи скрипти.
Ну, хочу зауважити, така річ вимагає навиків програмування в різних середовищах. Ну, зокрема, тут в ArcMap реалізовано можливість програмування через мову Python. Відповідно, для того, щоб встановити необхідну нам панель інструментів, ми клацаємо правою клавішею миші по командному меню і вибираємо ту чи іншу панель. Відповідно, ми можемо, якщо вона нам не потрібна, от, наприклад, розширене редагування, ми можемо її просто-напросто закрити, коли вона нам не потрібна, і, наприклад, через це саме контекстне меню її викликати. Ну, в принципі, тут є кожна панель інструментів, має можливість, має таку галочку і дає можливість кастомізації. Тобто ми до неї можемо з будь-якої панелі інструментів доліпити команду, або навіть напряму з середовища команди. Тут підвантажуються всі команди, які є доступні в цьому додатку. І ми можемо, наприклад, давайте будь-яку, значить, інструменти аналізу, ми можемо, наприклад, до стандартної панелі доліпити будь-яку із цих команд. Ну, наприклад, давайте Data Frames, ми можемо будь-яку команду доліпити до стандартної панелі інструментів. І таким чином ми можемо підлаштовувати інтерфейс програми, інтерфейс цього вікна під свої потреби. Тобто ми можемо в будь-який момент змінити розташування цих панелей. Або, наприклад, ці перетягнути, наприклад, з лівого боку. Ми можемо їх перемістити, наприклад, вище, щоб постійно їх мати перед своїми очима. І таким чином ми можемо оптимізовувати це все. Так, от, наприклад, зробити так, <clears throat> щоб таблиця змісту не пропадала і так далі, тому подібне. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу.